Ладно, що кота за хвоста тягнуть, так би мовить. Е, пішов дивитись відео Ф'юзена. Ой. Боже, я, я максимально радий за Ф'юзена, у нього Temu вистрілило буквально за три дні він набрав, як попереднє відео, у нього два тижні набрав. Це ж пі***ць. Я дуже радий за нього, що відео з Temu у нього вилетіло, вистрілило так. П'ю, полетіло прям. Що у нього ще такого вистрілило? Я не, я не знаю, я просто не спостерігав за іншими його відео, а от як Temu всіх обманюють, прям моя повага Ф'юзен.
Перегляді відео вилізала подібна реклама.
Знищити їх усіх. Я не розумію, чому наш план.
Думаю, в кожного при перегляді відео вилізала подібна реклама.
Знищити їх усіх. Я не розумію, чому наш планшет коштує всього дев'яносто дев'ять центів. І ніхто його не хоче.
А давайте я буду так само.
Говорити, постав лайк.
Будь ласка. Це реально. Компанія Temu щодня оголошує грандіозний розпродаж в Україні.
Люди кажуть, що наш планшет Тесласт підробка.
Взагалі, я от помітив, до речі, щодо реклами. Раніше от подібна реклама була... <laughs> Знову ж таки, повертаємося до попереднього відео Ф'юзена про ігри, про крінжову рекламу мобільних ігор, фейкову рекламу мобільних ігор. Я, я не пам'ятаю, чи там було взагалі про Rise Rise of Kingdoms. От стиль реклами, от Temu і Rise of Kingdoms, і оцих інших онлайн-дрочильні, він же ж ідентичний просто. Тільки там говорять про мільйони потужності, мільйони балів потужності, а тут говорять про, не знаю, віб... анальний вібратор за два аргентинських песо. Ну, типу, щось такого. І, а суть реклами та сама. Машинний переклад, фейкові емоції. Скоріше за все, якісь путажі використовуються. Китай, Китай всіх захоплює, виходить.
Нісенітниця.
В принципі, видно, що це суцільне намахалово, так сказати, нахрюк. Але у цьому відео ми з вами покрінжуємо з реклами Temu, розберемо, що це взагалі таке, дізнаємось, чому в більшості випадків там зустрічаються неякісні товари і чому ця програма небезпечна для використання. Що ще казати, беріть щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше, з вами, як завжди, Ф'юзен, гарного перегляду. Temu був заснований у дві тисячі двадцять другому році шанхайською компанією P D D Holdings. Це не той P D D, якщо що. Вони перемістили свій офіс у Дублін та ідентифікують себе як ірландська компанія, що не дуже то відповідає дійсності, бо по факту вони підпорядковуються законам Китаю. Багато експертів зараз розслідують Temu та вважають його небезпечним. Давайте чисто для розігріву зрівняємо дозволи, які просить Temu, та які дозволи просить TikTok. Тут просто все червоне. Як виявилось, TikTok — це лише крапля в морі порівняно з Temu. Temu в перший же рік після заснування обігнав AliExpress та завоював західний ринок, чого Алік добитися не дуже зміг. Якби не почали всі ці розслідування, то взагалі невідомо, яких вершин би досяг Temu. А завдяки чому
Секунду, я хочу переглянути ще раз дозволи ці.
які просить Temu та які дозволи Просто TikTok. Тут сумарно шість реклам, а коштують вони да не шкодують. До прикладу, на одному з спортивних матчів Super Bowl вони закупили три реклами під час матчу, а під кінець ще три. Сумарно шість реклам, а коштують вони далеко не дешево, а саме по сім мільйонів доларів за кожну. Просто зрозумійте, наскільки це поширена проблема, бо навіть підписники мого телеграм-каналу скинули оцю всю крінжу. Я гадаю, вас не треба ознайомлювати за цими от гаєчними ключами за
Нуль дев'яносто дев'ять.
Але в будь-якому випадку на мій телеграм-канал ви підпишіться. Головне гасло Temu — це скупляйся як мільярдер. Та ну нафіг, мільярдери дійсно скупляють дешеві китайські товари за п'ять доларів? Ні, ну я прям зуб даю. А що взагалі цікавого продаєте на тому вашому? А що взагалі купляють дешеві китайські товари за п'ять доларів? Ні, ну я прям зуб даю. А що взагалі цікавого продаєте на тому вашому Temu? Пес Патрон Оригінал, підсвітка для пилісоса та ніж. Офігеть! Автономний квантово-оптичний спектроскопічний аналізатор для надточного дослідження наноматеріалів. Що я нафіг прочитав? А ще в рекламі Temu брали участь просто безліч.
Почекай, у Ф'юзена з'явилась реклама? Нічого собі.
Слухайте, а виглядає круто. Ти давно хотів пограти на сервері в Майнкрафт з модами, або, не дай Бог, граєш на російських. MineStar — це найкращий вибір для тебе, бо це буквально нова ера технічних модів. Це збірка на версію один крапка двадцять крапка один з великою кількістю нових і цікавих модів. Тут є нові мультиблочні структури, ускладнені крафти, політи в космос та навіть заводи. Приєднуйся до MineStar за посиланням в описі та поринай в пригоди. А ще в рекламі Temu брали участь просто безліч блогерів. Вони у своїх відео типу розпаковували покупки і, можна сказати, благословляли Temu. Що типу все класно, круто, купляйте на Temu. Що саме цікаве, більшість з них налаштовували глядачів проти Шейну. Це, якщо що, ще один китайський магазин, можна в принципі рахувати, що це конкурент Аліекспреса і Temu. Шейну, звісно, не дуже це все сподобалось, і компанія подала в суд. Потім Temu подали в суд на Шейн, і там щось довго собі судилися. Коротше, нудно дуже. Давайте краще сконцентруємось на дечому іншому. Temu дуже полюбляє робити роздачі серед своїх користувачів. Давайте, до прикладу, візьмемо роздачу п'ятдесят фунтів. Ти повинен завантажити Temu, зареєструватися там, надіслати запрошення друзям, батькам, бабі, діду, свату, куму, собаці нафіг.
А що це я наклацала?
Оце все це, в принципі, нормально, але є один малесенький такий нюанс. Тобі для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, треба надати дозвіл на використання твоїх персональних даних. Ну тобто тобі прямо кажуть, що вони можуть робити з твоїми даними все, що завгодно. Це там ай пі, геолокація, номер телефона, камера, якась дупа виходить. А якщо
Ні, я, я з цим не погоджуюсь, в принципі, будь-який конкурс, навіть навіть розпродаж на розетці, типу, ти повсюди віддаєш свої персональні дані. Можливо, там, якщо в умовах Як це так сформулювати? Якщо в умовах прописано, що ці дані будуть передаватися третім сторонам без твоєї згоди, або там буде сформульовано, що твої дані будуть передаватись третім сторонам і не вказано, яким саме третім сторонам, то це вже викликає питання. Якщо просто твої будуть дані будуть збиратись там для аналітики, для статистики, це окей, це нормально для всіх додатків, якими ви користуєтеся, бо додатки хочуть знати, як їм далі розвиватися, що їм робити, що подобається людям більше, що подобається людям менше, з яких локацій вони частіше відвідують ваш сайт або додаток, з яких локацій менше. Це окей. Якщо йде передача третій стороні, то, на мою думку, повинні такі дані передаватися в анонімізованому вигляді. Або у вигляді, який, ну, або залежить від третьої сторони. Якщо, припустимо, третя сторона, це може бути і Facebook. Підключаючи на свій додаток рекламу від Facebook, це Facebook є третя сторона. В такому випадку це теж окей, там, це, це також аналітичні якісь можуть бути сервіси. Просто треба прописувати, яким сервісам ви надаєте доступ у своїй політиці конфіденційності. На мою думку, знову ж таки. Ви можете і не прописувати це, майбутні розробники додатків. <laughs> Боже. А можете не прописувати. Ну, якщо немає, якщо от, саме головне, щоб була ясність. У всіх договорах має бути ясність, на мою думку. Не всі її дотримуються, якщо чесно. Ну, то таке.
Якщо тобі щось не сподобається, то ти, по-перше, не будеш приймати участі в конкурсі, а по-друге, ніяк не зможеш поскаржитись на Temu. Бо оці всі нюанси насправді розписані в їхній політиці конфіденційності. Звісно, це майже ніхто ніколи не читає, бо там просто мільйон сторінок. І по факту, що роблять дурня з тебе, бо виходить це все законно, бо це ж розписано. Google Play через такі всі махінації призупинив можливість завантажувати Temu. Так сказати, від гріха подалі. Apple заявляли, в принципі, те саме, але після всяких розборок Temu знову можна було завантажити собі на пристрій. Однак розслідування Grizzly Research викликає сумнів, що щось взагалі змінилось. За його даними, у Temu вбудовано безліч шпигунських програм, які можуть відслідковувати ваші дані. Кожну хвилину у Temu відбувається понад десять шахрайств, якщо вірити експертам. І якщо ви якась бабуся з пенсією в чотири тисячі гривень, це вам, ну, не сильно загрожує. Хоча навіть цьому я трішечки сумніваюсь. Багато молодих блогерів скаржились на те, що їх обікрали або продали банківські реквізити на чорний ринок. Добре, звісно, я там нічого не купляю, а то би мене ще продали на чорному ринку. Добре, а тепер уявіть, що буде, якщо ви держслужбовець чи військовий. Нагадую, власники Temu підпорядковуються законам Китаю, а сам Китай є прямим союзником Росії. І отут вже дуже прям чути отим запахом зради. А що то на рахунок якості товарів? Це капець. Британські журналісти суто з експериментальних цілей вирішили купити через Temu дитячі товари. Ну там, до прикладу, одяг, прикраси і все таке. Але уявіть собі їх подив, коли вони там знайшли, увага, токсичні хімікати, які можуть загрожувати здоров'ю. Все це, звісно ж, заради економії собівартості на продукт. А прикраси
Це не унікальна проблема Temu, це проблема продавців. По суті, як я розумію, як і Temu, так і AliExpress, так і будь-які інші сервіси, маркетплейси, вони ж не самі продають ці додатки. Додатки, блядь, заговорився вже.
Вони не самі продають ці речі. Навіть зайти, зайти на ту ж саму розетку, там буде окремий продавець, який підпорядковується розетці. Типу, продавець розміщається на розетці, він продає товари, і за товари, я не знаю, як це точно працює, але, скоріш за все, за товари несе відповідальність саме продавець, а не розетка. Розетка просто за певну комісію або за певну фіксовану оплату, знову ж таки, я не знаю, я здогадуюсь. Із продавця бере цю плату і розміщає його товари у себе на сайті. Так працює Епіцентр, так працює Пром, так працює AliExpress, так скоріше працює і Temu. Temu не робить сам, не продає сам, він просто запихує продавців. І з одної сторони, це відповідальність маркетплейсу перевіряти якість товару або реагувати на відгуки користувачів щодо якості товару. Якщо, от якби тут була проблема поставлена в тому, що Temu не слідкує за якістю товарів і блокує, точніше, не блокує таких продавців, от це б вже була проблема. А те, що просто якісь ресерчери самі купили, побачили там, не знаю, якісь шкідливі речовини, да, це проблема. Тут треба просто глибше розібратись, якщо не, до цього не було ніякої реакції від Temu, як маркетплейсу, то да, це вже все. Це вже можна вже зробити певні висновки щодо Temu, що вони, їм пофіг на перевірку, вони закинули на модерацію, ну якось так.
взагалі містять дозу свинцю вдвічі більшу за допустиму. Свинець, якщо що, за підвищеної кількості викликає отруєння, що називається сатурнізм. Працівник Temu на це відповів щось з серії: "Ну да, щось там таке було, ми вже все порішали, і взагалі давайте купляйте нові товари, все вообще клас". Навряд чи там прям все клас, та й, як виявляється, продавці не зобов'язані уточнювати Temu, де було виготовлено їх товар, якою компанією, в яких умовах і тому подібне. А Temu взагалі якось по цим балам. Та й взагалі, нащо там за щось паритись їм, якщо вони дають товари безкоштовно, що ви
От мені цікаво, до речі, щодо перевірки взагалі товарів. Чи взагалі якась компанія займається цим, щоб перевірити м, продавця свого? М, скоріше за все, вимагає, м, в залежності від компанії, знову ж таки, беру до згадки розетку, Пром, я думаю, що там, як мінімум, не знаю, якась сертифікація повинна бути. Ну, знову ж таки, я не стверджую, може там також немає ніякої модерації, ніякої сертифікації, ніякої, ніяких додаткових перевірок. Можливо, там на харчові продукти є перевірка. Я не стверджую, просто тут не претензія до Ф'юзена, він озвучує проблему. Це дійсно проблема. Продають неякісні товари, це питання до Temu і питання до інших маркетплейсів, наскільки вони готові витрачати а, коштів, ну, тому що якщо вже витрачати кошти на перевірку, то товар буде вже дорожчий, реклама буде дорожча. Все, ну, буде підійматись вартість, собівартість такого товару.
розуміли, так, там дійсно таке можливо, однак є нюанс. Для того, щоб оце все отримати, треба бути блогером та дуже старанно всіх переконувати купляти саме через Temu. За такий піар блогерам нараховують, так би мовити, social credit. Коротше, там якась піраміда, так що не будьте рабами системи. До речі, про рабів. Temu навіть не фільтрує те, чи використовується рабська праця в компаніях, звідки продавці продають свої товари. Логічно припустити, що якщо хтось працює в компанії не по своїй волі двадцять чотири на сім, то вони, звісно, не будуть зацікавлені ні в якості товару, ні в тому,
Блядь, я, я цю хуйню засуджую. Оцю, що Ну цю що раніше хуйню я засуджую. Ви що?
Чи взагалі він безпечний. Коротше, виходять якісь одні мінуса. До речі, прямо зараз можете
В принципі, ну, на AliExpress така сама фігня. Мені здається, що на Temu, що на AliExpress продавці одні й ті самі. Просто ось ці останні пункти, як на мене, просто демонізують Temu, а по суті проблема не тільки в Temu, проблема і в AliExpress. Саме оці останні два пункти про рабство, блять, це жахливо, взагалі засуджую. І проблема те, що мінімальна сертифікація, мінімальна перевірка. Повинні і їбати тих, хто порушує правила, тих, хто робить неякісний продукт, шкідливий продукт. Продукт то може бути неякісний, ну на нього і ціна, мабуть, буде низька, це окей. Але якщо він шкідливий для організму, то це взагалі інше питання, як на мене. Це, як я і сказав, що це не проблема Temu, я переконаний, що це проблема і AliExpress також. І інших так званих китайських маркетплейсів. Що я ще можу пригадати? Джум, мабуть.
спуститися в коментарі і написати, скільки взагалі реклам Temu ви побачили. Можливо, у вас якісь цікаві історії з Temu були зв'язані. Я це все говорю, бо
Як довго мене було чути? <laughs> Сподіваюсь, недовго було б мене чути. Я, я геній, я геній. Коротше, що я казав? Я казав авторитетну думку, це правда. По-перше, я рахував нулі. Я, я не знаю, з якого моменту, мабуть. Мабуть, і сподіваюся, що там недовго. <laughs> Коротше, я порахував нулі, це пасхалка на штраф Гугла, получається. А, до речі, про Temu, а вам теж в Ютубі подають, попадається реклама, типу, не може бути такий товар якісний за безкоштовно, а потім співробітник Temu відповідає щось типу, а ви перевіряли? Не вірите? Провірте, це правда. Мені вона кожне відео майже попадається. І отут я почав говорити за Інстаграм. Мені на Ютубі вона не попадається, дякувати Богу, бо в мене тут стоїть преміум. Відстягую собі на преміум. Але в Інстаграм Рілсах, от я говорю за Інстаграм Рілси, це жах. Там попадається реклама. Це, з однієї сторони, це геніально, що зробив, а, зробила Мета, получається. Ну так. А те, що вони в Рілси пихнули рекламу. З іншої сторони, сука, <laughs> вона бісить. І, і прикол в тому, що немає ніякого механізму, щоб заплатити там пару шекелей, багатий дядька, ну я, ну я. Заплатить пару шекелів, щоб просто не показується реклама. І от в Інстаграмі ці реклами тупо купа. Ну, не знаю, десь на початку жовтня, ну, це прям якась гарячка була з цією рекламою і тему. А саме прикольне, що в рілсах на рекламі можна лишати коментарі. Це, це, <laughs> це коментарі на рекламі, це, блін, окремий е, вигляд мистецтва. Там буквально заходиш такий nice try Didi, nice try Didi, і, і не знаю, так можна десь хвилин десять листать, там nice try Didi і так далі. В шортсах на Ютубі теж реклама кожні два-три відео.
Значить, це не унікальна проблема Інстаграма.
Взагалі реклам Temu ви побачили. Можливо, у вас якісь цікаві історії з Temu були зв'язані. Я це все говорю, бо ваші коментарі, лайки і підтримка дуже сильно мотивують мене щось робити. Я, до прикладу, реклам Temu
Я взагалі не зрозумів, хто ставить Ф'юзену дізлайки, ви що? Це один із тих е- випадків, коли це недооцінений контент. Ну, буквально скільки. У нього десять тисяч підписників, але він робить контент, ну, типу, якщо б так заховати, не знаю, і попросити у людини вгадати кількість підписників на основі відео, то там, мабуть, повинно бути під півмільйона, а то й мільйон. Ну, бо контент реально годний.
побачив вже просто безліч, навіть не знаю скільки. Там якісь і гаючні ключі, насадки. Мені здається, що вони там і ядерний колайдер за долар продають. А ні, стоп, не за долар, за дев'яносто дев'ять центів. Ну що ж, давайте під кінець затронемо ще одну дуже дивну і підступну ситуацію, зв'язану з Temu. Вся суть в тому, що вони допускають розміщення обкладинок на продукти, котрі мають авторське право. І до речі, в разі чого вони вимагають платню за використання цих самих неавторських фотографій. Це типу по такій логіці продавці Temu десь там вкрадуть фотку з авторським правом, а потім, якщо хтось поскаржиться, то вони скажуть, ну це ж наша фотка, так що давайте ще нам гроші ще й платіть. З цього випливає ще одна цікава і, в принципі, банальна проблема. Вам замість класного, елегантного, супер-пупер навороченого продукту можуть впарити якусь дурню, яка зламається з першого ж дотику після розпаковки. Але ще цікавішим є те, що модерація Temu ніяк це не регулює. І щось мені так підказує, що вони навіть не читають скарги, які їм надсилають ті самі автори картинок. Можливо, звісно, я помиляюсь, але всі факти до цього зводяться. Згадуючи вище перелічені проблеми, то скарги на авторське право на їх фоні здаються просто піщинкою. І я гадаю, що тих скарг набагато, набагато більше. Просто їх, звісно, не виставляють на публіку. Я вам дуже сильно дякую за перегляд повного відео. Ну і по традиції пишіть лайки, ставте коментарі.
Щодо модерації, блін, а з іншої сторони, я думаю, прикинь, в тебе додаток захай... Ладно, з іншої сторони, який захайпився? Ти просто купляєш на Супербоулі шість реклам по сім мільйонів, це, і ти не можеш витратити на нормальну модерацію. Мабуть, це просто не пріоритет Temu їм взагалі все одно на цю модерацію. Я не можу зібрати думок, бо, да, з однієї сторони, вони витрачають колосальні гроші, я більш ніж переконаний, колосальні гроші на рекламу. Вони витрачають колосальні гроші на те, щоб якась людина зайшла, а потім, мабуть, і багато інформації вкрасти. Це можна монетизувати, ну, якщо, ну, відповідно до дозволів, які надають Temu додатки, а, телефон. По-друге, сам користувач може витрачати гроші, якщо, блін, з іншої сторони, якщо банківські дані ще викрадають, це ж піпець. Я б сказав, хоча б тисяч двісті рівно на ангел Ютубі такі відео б зайшли на мільйони мільйонів переглядів просто. Я, я погоджуюсь. Ф'юзен, давай, їбаш контент, наснаги бажаю тобі, блін. Ну, само собою, лайк стоїть. А, точно, по традиції, да. По традиції треба зайти на інший аккаунт. Блять, ось за це, за це я говорив. Ну, при, при, приблизно схоже. Да, Rise of Kingdoms. Сука, Rise of Kingdoms. Його не можна перемотати?
Please. Yes!
Ну ладно, це ще така лайтова реклама. Раніше реклама Rise of Kingdoms була з людьми. Написав лайк. Поставив коментар. День чотири, получається. Все, все є. Temu ніби копія Аліка, котрий зробили в гаражі. В них вигляд навіть однаковий. Скоріше за все, ну це працює так. Якщо у когось це працює, то чому б це просто не спиздить? Це якось так працює. Я більш ніж переконаний, що частина розробників з Аліекспресу почала писати додаток Temu, просто типу як новий додаток, в нього можна більше шпигунських механізмів впихнути. Так званих шпигунських механізмів. По суті, по збиранню інформації.